Підкорили найвищу точку України. Вадим Стефурак вже 3 роки займається туризмом. Незважаючи на свій ще досить юний вік, хлопець вже демонструє високі результати у цьому виді спорту. Зокрема, Вадим – призер обласних та всеукраїнських змагань. А нещодавно юнак отримав ще й посвідчення альпініста України. Криворіжець разом зі своїм тренером піднявся на Говерлу, висота якої більш ніж 2000 метрів.
Ідея піти в поход була влітку, тобто ми влітку пішли теж по Чорногорському хребту, але ми пішли як туристи, і потім мені каже мій керівник, каже, давай спробуємо взимку піти, будемо готуватися і так далі. Я кажу, давай спробуємо. Ми готувалися, пішли. Дуже яскраві враження були. К альпінізму ми готували в залі, як там тримати льодоруб, роботу з льодорубами, з кошками, і так далі, з альпіністським спорядженням.
Сприяв здобутку Вадима його тренер Кирило Штиль, який допоміг хлопцю стійко пройти всі навчальні заняття і успішно виконати вимоги, поставлені для отримання звання альпініста України. Зокрема, і сам тренер також отримав таке посвідчення. Кирило, поступивши до університету, одразу пішов працювати до комунального позашкільного навчального закладу «Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Меридіан» як молодий спеціаліст. Неодноразово його вихованці ставали призерами змагань.
Коли поступив в Криворізький педагогічний, мені це дуже подобалось бути вчителем, і з другого курсу, як мені виповнилось 18 років, я почав бути керівником працювати. Сходження відбувалося категорії 1Б складності. Йшли ми 3 дні, ночували ми в горах, середня температура вночі була десь мінус 25 тоді. Дуже складно було вибрати саме вікно погоднє, щоб було гарно більш-менш погода, але нам це вдалося. Дуже класно, дуже емоційно. Підніматись було дуже складно, тому що ми йшли не туристичним маршрутом, а альпіністським, використовуючи спеціальне альпіністське спорядження. Це і льодові кішки, льодоруби, і в випадку сходження лавин, то ми могли підстрахуватися.
Сходження на гору відбулося за підтримки та під керівництвом Федерації альпінізму та скелелазіння Дніпропетровської області та тривало 3 дні. Окрім Говерли, хлопці здійснили сходження категорії Б1 ще й на гору Петрос, четверту за висотою в Україні.
І цей навчальний рік відзначився особою відзнакою новими нагородженнями. Посвідчення «Альпініст України» за сходження на гору Говерла та гору Петрос На категорію 1Б отримав керівник гуртка «Спортивний туризм» Штиль Кирило Віталійович та його вихованець Стефурак Вадим. З чим ми і вітаємо нашого колегу та його вихованця.
Наш оператор також вирішив відчути себе альпіністом. Кирило розповів йому усі правила безпеки та провів невеличкий майстер-клас. І після чого Едуард підкорив найвищу точку, але поки що лише центру туризму. Секція спортивного туризму включає в собі скелелазіння, пішохідний, гірський та водний туризм. Тож вихованці Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Меридіан» мають змогу покращити навички з орієнтування, відпрацювати зв'язки, підйоми в парі, спуски, навісні переправи, зокрема поглибити свої знання про туризм. Адже такі вміння дуже корисні в житті. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.